Оу! Ну чого ти сигналиш? Я ж біжу на зйомки відеозвіту. Треба терміново показати всім, що нового на будмайданчику Синергія Сіті. Фух, встигла. Наше курортне містечко Синергія Сіті продовжує чепуритись та зростати. У серпні з'явився новий тридцять шостий будинок з видом на набережну, а ще ось-ось здамо в експлуатацію двадцять сьомий будинок. У двадцять восьмому будинку вже завершили фасад, змонтували блискавкозахист та відливи на лоджіях. Всередині розвели водопостачання поквартирно та потинькували стіни. Продовжуємо влаштування даху, заливаємо стяжку підлоги, встановлюємо ліфт, поручні на лоджіях та вікна на першому поверсі. Фасад двадцять дев'ятого будинку ще у процесі. Утеплюємо, тинькуємо, фарбуємо. Монтуємо блискавкозахист та гідроізолюємо цоколь, а також дах, гідроізолюємо та утеплюємо. У будинку вже встановили вікна, змурували стіни, змонтували водовідвідні системи з лоджій та бетонуємо підлогу на першому поверсі. У тридцять першому будинку вже встановлюємо двері в квартири, укладаємо плитку в спільних коридорах, завершили влаштування стяжки підлоги і так само, як і у тридцять другому будинку, завершили тинькування та встановили лічильники електрики. Також у тридцять другому будинку готові поручні на сходах, лоджії і на даху, а також фасад на першому поверсі. Завершуємо газову обв'язку та оздоблення лобі, а також продовжуємо фарбувати спільні коридори. Моноліти тридцять третього, тридцять четвертого, тридцять п'ятого будинків на фінальній стадії. У тридцять третьому будинку бетонуємо цоколь, у тридцять четвертому – перекриття десятого поверху, у тридцять п'ятому – вертикалі десятого поверху. У новому тридцять шостому будинку бетонуємо плиту перекриття восьмого поверху. Це всі новини з курортного містечка Синергія Сіті за серпень. Наступний відеозвіт вже на початку жовтня. А поки зроби глибокий вдих, відчуй перші осінні нотки у повітрі та ранковий морозець, що плавно переходять в теплий вересневий день. Насолоджуйся сонячним промінням, лежачи на гамаку, та поринь у життя на лоні природи. А з вами була Зоряна. Побачимось у відділі продажів.